Дзвоню в поліцію, коли ви не виконуєте.
Ви не толкайте мене, шановний!
А ви сказали, не будете.
Не толкайте мене!
Шановний, не заважайте працівнику поліції, відійдіть в сторону.
Зброю! Яку за зброю? Ви що,
Відійдіть в сторону.
Що ви робите?
сумасшедші ви що?
Відійдіть в сторону.
Ну що ви робите?
Алло, вам психологический тест нужно проходить!
Скажіть, будь ласка.
Шановний, я вас попередив, відійдіть в сторону.
Та що ви робите?
В сторону.
Що, будете стрелять, стреляйте!
Вас так само надрає, і його, і вас.
Я вас попереджаю, якщо ви ще раз назвете працівника поліції, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння, я буду змушений застосувати до вас спецзасоби і силу.
А я не сказав, що ви. Що змусили?
Ви
Давайте акт огляду
Ви проходите
послухайте, як вони кричали.
подивимося, що ви там написали.
склад.
Дайте я прочитаю.
Вот, так. Читайте.
Дайте я прочитаю. Ну у вас такі очі, дай.
З камерою відійдіть, будь ласка. З камерою відійдіть, нас фіксує.
Ну дайте мені прочитати, що я маю підписувати.
Я не можу відходити з камерою.
Скажіть, будь ласка.
Я стою і фіксую ваші дії.
Відійдіть, будь ласка, з камери.
В чому проблема?
Що камеру, будь ласка, нехай стануть чуть-чуть далі і там
Я вам дам, будь ласка, читайте.
Ні, що ви керуєте
фіксується все.
Ви, не- ви маєте
поліцейськими
Відійдіть, будь ласка,
право,
людьми?
Я стою на проїжджій частині,
ви, ви можете,
Відійдіть далі.
пане інспектор.
ви можете право
Далі відійдіть, будь ласка.
Давай, світіть,
знімати, але не маєте
Хто
світіть мені.
права знімати документи.
такі, що ви керуєте іншими
Це розумієте? Захист
Я маю
поліцейськими?
прав документів.
право фіксувати. Який захист прав діксу?
Не маєте права захист прав
В чому
Адвокат.
документів. Ви не маєте права.
Я громадянин.
закон який? Яким законом ви керую- керуєтесь?
Ви не ви не маєте права.
Статтю закону, будь ласка, якою ви зараз керуєтесь?
Будь ласка.
Руки заберіть від мене.
Перша рота номер один лейтенант поліції Міського.
Вообще
Я ви- що станеться з тими?
Читай, сюди, читай.
Дайте мені прочитати.
Заберіть, будь ласка, камеру. Ви на останні журналісти.
Та дайте мені пивши понятих.
Я про- попрошу вас показати ваші посвідчення журналістів і відійти на відстань таку, щоб, будь ласка, не свічіть в очі, воно заважає.
Я виконую
От коли ви мені
І я вам не забороняю,
свої службові обов'язки.
світили в очі, вам все було нормально?
я вам не, не забороняю, тобто здійснювати
Скажіть, будь ласка.
Забороняйте,
Ну коли ви
відеофіксацію.
будь ласка.
Відійдіть на пару мер- метрів далі.
світили мені в очі, вам, вас, вам це підходило?
Так.
Дивіться, коли ви мені світили в
Я свій представив.
Я бачу, дякую.
очі, вам це підходило, було нормально, а зараз вже не нормально.
Відійти я не можу.
Дивіться, мене затримують.
Ні, вас запрошують. Будь ласка, присядьте.
І я не хочу себе затримати.
Ви перешкоджаєте роботі.
Дайте проходити Звичайно, давайте.
Давайте тоді пройдемо.
Ну, якщо це е, при- спричиняє дискомфорт.
Відійдіть, будь ласка, відстороніть. Будь ласка, потрібно відсторонити. Далі ми надамо пояснення даної ситуації. Ми все надамо, наша прес-служба надасть.
Ви зараз чините проти закону.
Будь
У нас.
Зараз треба відійти в сторону.
ласка, на вимогу патрульного поліцейського відійдіть е,
Будь ласка, я вас прошу.
Пане, пане патрульний поліцейський,
на
Ваша вимога незаконна.
назвіть, будь ласка, статтю, якою ви керуєтесь в даний момент.
Представтесь, будь ласка. Рядовий поліції міський.
Шоу. Відійдіть, будь ласка, це не реаліті шоу. Ми далі вам надамо пояснення.
Аваком буде вами пишатися. Ви станете зараз героями на всю Україну.
Відійдіть далі, відійдіть далі. Ну не два кроки, ми маємо право відсторонити.
Десять.
Ми можемо 10-20 кроків відсторонити.
Ви розказали на десять. Журналістів ви не маєте права відсторонити.
Ну так я не хочу, щоб вас Шановний, відійдіть в сторону.
Ну чому ви не хочете?
Чому ви тут ходите?
Ну в чому питання? Ну в чому питання, щоб ви не показали, що.
Відійдіть в сторону. Шановний, шановний, відійдіть в сторону.
Почекайте.
Ну що ви робите?
Ей, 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 шановний!
Чого ви кричите,
Це
Що ви робите?
шановний?
Що ви робите?
Відійдіть в сторону. Чого ви кричите?
Що ви робите?
Руки, руки, що ви робите?
Ганьба! Ганьба!
Це журналіст!
Ганьба! Ганьба!
Люди!
Припиніть порушення!
Тише, тише.
Порядок!
Міліція, що ви робите?
Що ви робите, люди?
Руки, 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 руки,
Відійшли!
Посвідчення! Ай!
Порядок.
Руку!
Що ви робите?
Руку заспокойтесь, шановні! В автомобіль!
Що ви робите?
В автомобіль!
Скажіть, будь ласка.
В автомобіль!
Та що ви робите?
В автомобіль!
Що ви робите?
Руку сюди!
Давай. Відійдіть, забери його!
Що ви делаете? Я не, я не, не лізу, не, не лізу, не, не переживай.
Ми людину кілька разів попереджали, щоб вона не
Відій...
Та що ви
порушувала.
Ви
попереджали?
І ви теж
нічого не пережали, не
Вы ж
не порушуйте
вигадуйте.
беспредельничаете, вы понимаете?
громадський порядок.
За что вы делаете?
Розумієте, що з депутатом робить? Скажіть, що ви робите?
Це дурдом, депутата міської.
Ви порушували
Ви боїтеся правди?
Ви, ви виконуєте
громадський
Ви боїтеся правду чути, розумієте?
політичне замовлення, хлопці. Ви розумієте, що це політичне замовлення?
Шановний, будь ласка, поводьте себе тихіше.
Ви виконуєте. Ви безпідставно застосовуєте засоби.
Не порушуйте громадський порядок.
Давай. Другу, другу.
Володимир Васильович, мало того, що я
Тримайте. Сідайте в автомобіль. Сідайте в автомобіль.
Ви його отак е, закриваєте за що?
Для складання відповідних адмінматеріалів.
Скажіть, будь ласка, за що? От за що, скажіть, будь ласка, що з людиною зробили? За те, що ви е, толкали журналіста і він вам крикнув за це ганьба, за це його треба було скрутити. Це така поліція нам потрібна, це така реформа поліції.